Буча, Ірпінь, Бородянка, Маріуполь, Ізюм, Суми, Чернігів, і це ще не все. І вбивства продовжуються, агресія продовжується, воєнні злочини продовжуються. Дуже важко описати героїзм українського народу, як він бореться за свою гідність, і він продовжує вимагати справедливості, тому що воєнні злочини Росії – це викрадення, вбивства, зґвалтування, вони продовжуються, а путінський режим нічого не робить із цими злочинцями. І постійно ми чуємо, що мир – це те, чого хоче, ніби хоче Росія, але вони продовжують продовжувати свої злочини.